Доброго ранку, любі діти! Я Мудра Сова, і сьогодні хочу розповісти вам про своїх друзів. А про кого саме, дізнайтеся. Маленький хлопчик у сірій кожушинці по дворах стрибає, зернятка збирає. Так, це горобчик. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парках проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синю голубінь птахи чудові, голуби. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Так, звісно, це ворона. А зараз, дітки, я хочу розказати вам, яка будова усіх птахів. Отож кожен птах має дзьоб, голову, шию, має два крила, тулуб, ноги та хвіст. А тепер дізнаємося більше про горобця. Горобець має маленькі чорні очі, схожі на бусинки. Його дзьоб досить міцний. Забарвлення у горобця сіре з чорною шийкою та коричневими крильцями, що легко ховає його на деревах. Ніжки горобця маленькі і тоненькі, з ледь помітними малесенькими кіхтиками. Зустріти горобців можна і у містах, і в селах. Гнізда вони свої в'ють практично скрізь. І на балконах, і в шпаківнях, і в порожніх дерев'яних чи кам'яних будівлях, іноді в трубах, і навіть у купі сміття. Ось такий цікавий цей птах, маленький горобчик. Ворона – це досить великий птах із тупим та широким дзьобом. Пір'я вона має металевого кольору. Навесні ворони хочуть жити у лісах. Там вони заводять своє потомство, маленьких пташенят. Гнізда вони будують із гілок, глини та землі. Усередині викладають траву, пір'я та пух. У ворони дуже нахабний характер. У пошуках їжі вона може розоряти чужі гнізда і не боїться нікого, навіть людей. Коли в лісах стає їжі мало, то ворони перебираються ближче до поселень людей, де харчуються харчовими відходами. Голуб – це птах, якого бачив майже кожен, адже він дуже поширений і живе скрізь, окрім Антарктиди. Забарвлення голуба сіре, сизе, блискуче.
Харчується голуб різноманітним насінням, плодами фруктових дерев та ягод. Часто вони вживають у їжу різні харчові відходи – пшеницю, кукурудзу, овес, ячмінь. З цієї причини ці птахи люблять селитися ближче до людей. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру та дізнатись, який птах як розмовляє. Так, правильно, дітки, це горобчик. Такі звуки видає ворона. А так розмовляє голуб. Дітки, ви всі дуже були уважні та великі молодці. Бувайте!